Друзі, добрий день. Я сьогодні знаходжусь в Мощуні. Умовно кажучи, випав час. І я порівнюю просто, як змінюється, що як змінюється в порівнянні з весною. В порівнянні з тим, що тут було після того, як звідси виганяли ворожі сили. Безперечно, що можу сказати, що Мощун потрошку відновлюється, досі чимало зруйнованих будинків, які стоять пусткою. Але говорити потрібно про те, що все, що можна, відбудовують. Люди, яким немає де жити, в Мощуні тут поставили вагончики. От, скажімо так, люди раді бачити, місцеві, дуже багато місцевих.